На огляді такий Ford Focus 2008 року, пробіг 288 тисяч на дисках. Резина у нас в нормі. Да, по резині в нормі, літо. Так. Який має вигляд. Що там у нас? Бризговички стоять. Так, багажничок. Тут стоїть газове обладнання, вписане в техпаспорт. Це так вийшли ситуації. Тут докатка стоїть, встановлена. Вона зафіксована. Тут просто вирізали коло, щоб більше було місця в багажнику. Так, по салону у нас який має вона вид. Ева коврики. Тут у нас стоять чохли. Чохли на руль. Ну, звісно, там по-любому мають бути сліди зношення. І під чехлами теж, я думаю, що буде. По задній частині теж. Так, під капотом. Тут порядок. Машина обслуговувалася, не просто їздила, бо ось навіть ГБО зроблене. Так, фільтр, бачите, блистить. Бо його міняють. Сигналізація стоїть. Так. А запусти, будь ласка. ГБО Stage 4.
В принципі, нормальна машина. Вона доглянута. Ну, в плані технічному стані вона все окей. Тут і диски, і колодочки мінялися, і ходова робилася, і передні амортизатори міняні, і задні міняні. Ну, тобто не просто автомобіль, який вбивали, там ще щось подібне, а його підтримували в робочому стані. Якщо щось не те було, то, звісно, зверталися і робили по ній ремонтні роботи. Бо по ГБО тут теж зверталися до спеціалістів, і патрубки міняли. Тут там видно, новенькі стоять. Да, ну, новенькі дроти стоять, свічки міняні. Ну, тобто, в принципі, по машинці тут все окей. 292 тисячі наступна заміна мастила. Яке мастило заливали? Мотюль Econergy 5W30. Тобто, в принципі, є нюанси по кузову, але ж автомобіль 2008 року, він не буде ідеальний. Ну, візуально, в принципі, все ок. Ну, як для мене, як для таких років. Так що ось такий автомобіль у нас на продаж.